Привіт всім! Сьогодні вам розповім, що змінюється при капітальному ремонті електропоїзда на заводі. Буду розповідати тільки те, що знаю і що бачив. Я знаю, що на мене підписані деякі працівники заводу, тож прошу, якщо щось я не так сказав, прошу мене доповнити або виправити в коментарях. Бо пишуть, що по факту тільки пофарбувалося. Почнемо з фарбування. Так, звісно, поїзд фарбується, ну перед цим він проходить повністю піскоструй, потім шпаклюється, ґрунтується, ну і фарбується. По електриці повністю проводка замінюється по всьому составу на нову. Електроніка повністю теж нова. По кузову залишається тільки дах і от оця от верхня частина від вікна, оце поки. Далі оця вся частина, вона повністю замінюється на нову. Зараз, якщо в мене там залишився фрагмент, я вам ставлю і покажу. В ходовій частині візок дефектується і залишається, а повністю замінюється на новий колісно-моторний блок. Це редуктора, резинокордові муфти, колеса. Колеса повністю замінюються по всьому составу на нові. Це лінолеум, сидіння, вікна, пластик, багажні полиці, освітлення, двері автоматичні, двері роздвижні, двері перехідних площадок – це все повністю замінюється на нові.